Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді будуть led лампи від компанії Philips, які ми протестуємо в лінзованій оптиці. Це лампи з наймолодшої лінійки, їх модель називається тридцять двадцять два, і ми їх вже тестували в рефлекторній оптиці під аш чотири лампу. І як не дивно, ось ці лампи в порівнянні навіть з топовими найдорожчими показали кращі результати. Тому, мені здається, буде доцільним перевірити їх також в аш сім цоколі в лінзі і подивитись, на що вони спроможні в порівнянні з led лампами від інших виробників. Ось такі компактні мініатюрні лампи від відомого виробника. І знову ж таки, незважаючи на те, що це найбюджетніша модель Philips, світять вони на одному рівні з топовими моделями там, з лінійки п'ять сто і дев'ять сто. Конструктивно тут нічого такого особливого немає, звичайна лампочка з активною системою охолодження. Цоколь тут пластиковий, але в нього є такий спеціальний храповий або храповиковий механізм, який дозволяє обертати і фіксувати лампу в певному положенні для того, щоб правильно налаштувати світлотіньову межу і правильно сфокусувати лампочку в оптиці. Система охолодження тут активна, драйвер вбудований в корпус лампи, але при цьому лампи все одно дуже-дуже компактні. Дріт живлення плаский, в деяких випадках це захищає його від дефектів там і переломів. І тут стандартна контактна група під аш сім лампу. В принципі, більше нічого такого особливого я не бачу. Стандартні лампи від відомого виробника з більш-менш нормальною якістю збирання і виконані з нормальних матеріалів. Заявлена виробником потужність складає двадцять ват, і, як ви розумієте, це не найвища потужність серед сучасних led ламп. Зараз можна спокійно знайти лампи з потужністю п'ятдесят і навіть сімдесят ват. Але все ж таки ми зараз проведемо контрольні заміри і подивимось, що вклали Philips в ці двадцять ват потужності. При напрузі тринадцять і вісім вольт лампи споживають один і п'ять ампер, потужність двадцять цілих дві десятих ват, світловий поток досить непоганий, одна тисяча шістсот п'ятдесят сім люмен, ефективність вісімдесят один люменоват, колірна температура п'ять тисяч двісті тридцять шість кельвін. Через п'ять хвилин при тій самій напрузі в нас трішки впав струм до відмітки один і чотири ампер, потужність дев'ятнадцять і два ват, світловий поток одна тисяча чотириста дев'яносто сім люмен, Ефективність сімдесят вісім люменоват, колірна температура п'ять тисяч чотириста чотири кельвін. Як на мене, при потужності біля двадцяти ват показник півтори тисячі люмен досить непоганий результат. Але для більшого розуміння хочу одразу зауважити, що, наприклад, звичайні галогенки мають світловий поток приблизно десь біля тисячі люмен. Тобто по світловому потоку ось ці лампи яскравіші за звичайні галогенки приблизно на п'ятдесят відсотків. Далі ми встановимо їх в лінзовану оптику від Renault Megane і подивимось, на що вони спроможні саме в фарі. Ну що ж, світять лампи більш-менш непогано, але все ж таки відчувається брак яскравості. Світло, як і в випадку з рефлектором, у нас більше сконцентроване біля контрольної точки один, тобто світять лампи таким собі променем, хоча в даному випадку тут більше лінза, мабуть, фокусує світло, ніж щось залежить від самої лампи. Ну і також праворуч, в нижній частині світлової плями, ми бачимо таку конуснообразну, темну, неосвітлену пляму. Вона з'являється у більшості лед ламп, вона є у галогена, вона є у ксенона, і тільки дуже потужні led лампи можуть залити ось цей момент світлом. В даному випадку у нас все ж таки, я думаю, не вистачає яскравості і потужності, і тому ми бачимо ось таку незалиту світлом плямку. Хоча, в принципі, мабуть, для цієї оптики це нормально, адже навіть на галогені вона там присутня. На чорно-білому знімку ми, звісно, не побачимо ніяких дефектів і там паразитних променів вище світлотіньової межі. Хоча, навпаки, на контрасті на чорно-білому можна побачити, де найбільше сконцентроване світло в світловій плямі. Тепер візьмемо люксметр і подивимось, наскільки яскраві ці лампи. В контрольній точці один ми маємо вісімсот п'ять люкс, точка два п'ятсот шістдесят шість люкс, точка три триста шістдесят вісім люкс, точка чотири чотириста двадцять вісім люкс, точка п'ять двадцять п'ять люкс і точка шість підсвітка узбіччя триста сорок дев'ять люкс. Вище світлотіньової межі десь на тридцять-тридцять п'ять сантиметрів у нас освітленість знаходиться в межах від десяти до двадцяти люкс. Відсутність моменту засліплення ми також бачимо на моєму прикладі, коли я стою чітко навпроти фари на дистанції чотири метри і спокійно на неї дивлюсь, не напружуючи очі. Відповідно, приблизно той самий ефект ми будемо бачити і на дорозі. Фара і лампи нікого не сліплять.
Тепер порівняємо лампи від Philips з галогенками від Osram, які були встановлені в ту ж саму оптику. Як ми бачимо, по контрольній точці один різниця не суттєва, але все ж таки тут в нас переважають лед лампи від Philips. В контрольній точці два і в контрольній точці три галогенка вже програє світлодіодній лампі. І так само вона програє по контрольній точці чотири. Тобто, в принципі, лед лампа в нас світить яскравіше. Але ну, показники, що в першому, що в другому випадку, не дуже високі. Тепер дивимося на контрольну точку п'ять, вона у нас умовно відповідає за кількість світла, яке потрапляє водію зустрічного авто, тобто світло, яке знаходиться вище лінії термінатора. У випадку з галогеном це одинадцять з половиною люкс, а у лед ламп двадцять п'ять люкс. Різниця в два рази, але що двадцять п'ять, що одинадцять з половиною люкс – це взагалі мізерні показники. І тут потрібно ще зважати на те, що в нас дистанція від фари до полотна всього-навсього чотири метри. Тобто на дорозі це взагалі не відіграє ніякої ролі. І нарешті точка шість – це підсвітка узбіччя, дорожніх знаків, пішоходів тощо. Тут у нас знову ж таки виграють лед лампи. Ну, різниця там приблизно десь в сімдесят люкс, але все ж таки лед лампи світять яскравіше. Тепер проведемо порівняння ще з декількома лед лампами, лампами-монстрами, які в наших минулих тестах демонстрували найкраще, можна сказати, топові показники. В першу чергу це ей ел і ді ейч ікс сім ес ті ар три. Тут у нас, як ми бачимо, в контрольній точці один показник на дві тисячі люкс більше, ніж у ламп Philips. Ну і по всім іншим контрольним точкам, як мінімум тисячу люкс ми виграємо. Трішки програємо по контрольній точці п'ять, але тут у нас дистанція чотири метри, і на такій дистанції що двадцять люкс, що шістдесят люкс ніякого засліплюючого фактора не несуть. А ось підсвітка узбіччя у ей ел і ді, як ми бачимо, дуже крута. І ще одні лед лампи, які в минулих тестах показали класні результати, саме в лінзі, це Ideal еф дев'ятнадцять. Тут в контрольній точці один в нас показник двічі більший, ніж у Philips. В контрольній точці два на тисячу люкс більше, в контрольній точці три на тисячу — тисячу сто люкс більше, в контрольній точці чотири як мінімум на вісімсот люкс більше. То, в принципі, по всім контрольним точкам в нас більше і яскравіше. Тому по даним лампам вердикт аналогічний, як і по іншим лампам від Philips, Osram, Narva тощо.
Всі ці лампи, вони не придатні і не розроблялись для збільшення яскравості і покращення освітленості, збільшення світлового потоку. Світять вони плюс-мінус на рівні з галогенками, в деяких випадках яскравіше, але при цьому мають зовсім інший характер освітлення. І саме через це деякі водії переходять з галогенок на лед лампи. Також тут велику роль відіграє довговічність в порівнянні з галогенками. Галогенки вмирають набагато швидше, ніж лед лампи. Led лампи коштують дорожче, але один раз поставив і їздиш собі, вже не переймаєшся. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!